Всім привіт! Ви на каналі MERYL, і сьогодні у нас на огляді девайс для плавців Finis Swim Coach Communicator. Простими словами, це рація, щоб тренер міг спілкуватися зі своїм спортсменом під час його завдання. Поїхали! Давайте для початку його розпакуємо, подивимося, як він виглядає.
Ось такі наушнички нас зустрічають. Давайте подивимося, яка в них комплектація. Зарядний пристрій, сумочка для переносу навушників та інструкція.
Як для мене, це дуже крутий девайс для плавців на довгі дистанції або триатлетів. Вам не потрібно тренеру, як в древні віка, бігати по бортику, там кричати вам: «Ей, Вітя, ти куди пливеш? Тебе локоть провалений». Або там він вам щось махає, коригує техніку, а ви не бачите, тому що у вас запотівші окуляри. І він там потім, коли ви допливаєте, каже:
Ты кнопка, блядь.
Щоб уникнути цих проблем, ви купуєте ось ці навушнички, конектите їх зі смартфоном, смартфон даєте тренеру, і як рація ці навушники передають всі слова, всі палкі слова, які вам любить казати ваш тренер. І, до речі, вам не буде скучно, просто він може вам навіть заспівати.
Твои глаза такие чистые.
С выражением, с выражением.
Ось триатлети, там у вас, я впевнений, що є завдання, де ви пливете 3 кілометри, 5 кілометрів без зупинки. Не потрібно буде рахувати, тренер за вас буде рахувати, там казати: ти проплив там 1000 метрів, 1500, це дуже круто. Я взагалі не люблю рахувати. Я купив собі навіть годинник, щоб він мені рахував, скільки я плив, тому що я взагалі пропливу 300 метрів, я вже таки думаю, блін, нахер воно мені надо. І більше не хочу рахувати. І потім думаю, блін, мені ще плити 3 кілометри, а я вже на 300 збився. З цими навушниками таких проблем не буде. Тренер вам все підскаже, тумаків надасть і все буде круто. Тренер може не зупиняти вас, не ламати ваш темп і казати, у вас там завалений лікоть або ви там не догрібаєте. В режимі Live
коригувати вашу техніку.
Це взагалі космос. Зараз я вам покажу, як він підключається до смартфону, щоб його правильно законектити. Тут взагалі проблем не буде.
Для початку встановлюємо програму Finis Live. Переходимо у додаток та дозволяємо доступ до мікрофону. Після ми бачимо коротку інструкцію, як підключити навушники до смартфону. Вмикаємо навушники.
Та тиснемо кнопку Bluetooth, щоб смартфон міг законектитись. Переходимо в налаштування Bluetooth на смартфоні та обираємо навушники. Вони під'єднались, переходимо назад у додаток. Все, наші навушники під'єднані. Тумблером ви можете вмикати або вимикати мікрофон. Також ви можете коригувати гучність.
А зараз саме час підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео. Мені буде дуже приємно, це для мене дуже важливо, тому прошу вас. Дякую вам за перегляд. Посилання на ці навушники я залишу в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд. Цьомаю, ваш любий MERYL.